На фінальні змагання з пожежно-прикладного спорту до Коломиї приїхало 4 команди дівчат та 8 юнаків. Вони мали змогу поборотися за перемогу у кількох видах змагальної програми, каже провідний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Коломийського районного управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Івано-Франківській області Арсен Котюк.
Змагання відбуваються з метою популяризації нашої служби, служби ДСНС, а також для розвитку молодого покоління фізичних якостей. Будуть відбуватися, як я сказав, змагання з пожежно-прикладного спорту. Включає в себе підйом по штурмовій драбині 100 метрів, також естафета, пожежна естафета та бойове розгортання.
Рятувальники кажуть, що безпекові знання – це дуже необхідна річ. Погоджуються з цим і учасники змагань. Надія Цереняк приїхала на першість із села Стецева. Дівчина каже, що з друзями старанно готувалась до змагань.
Ми готувалися місяць до цих змагань. Перед тим ми змагалися ще в одному місці і тому приїхали сюди. Для мене найважче було кинути рукави з бунта, тому що вони заплутуються між ногами, коли з'єднуєш два нижніх рукава.
А ще дівчина каже, задумується над професією рятувальниці.
Більшість жінок займаються цим і вони допомагають всім людям. Я думаю, мені це подобається, я думаю, мені це знадобиться.
Тож в результаті кращими серед команд дівчат стали юні рятувальниці із Княждвірського ліцею, а серед хлопців тріумфували коломияни. Саме вони і отримали перехідні кубки і представлятимуть регіон на обласних змаганнях. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».